У єврейській філософії точаться великі суперечки, коли починається життя. Єврейські мами, здебільшого, вважають, що зародок не може вважатися життєздатним, поки він не закінчив медінститут або консерваторію. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Фітнес-центр. Немолодий банкір намагається зганяти вагу під керівництвом персонального тренера. У зал заходить неймовірна блондинка. Банкір, оглядаючи довгий ряд тренажерів, запитує тренера: «Томе, яким із цих тренажерів мені краще скористатися, щоб привернути її увагу?» «Я б краще порекомендував вам банкомат у холі, сер». Сайт знайомств. Ким ти працюєш? Я кандидат математичних наук, викладаю в університеті. А скільки ти важиш? ВГАДАЙ, цього тижня я схудла на 1 кілограм, що становить 2% від моєї ваги. Ну все, все, я пожартував щодо університету. Двоє чоловіків мирно рибалять поруч на березі міської річки. Мостом неподалік рухається похоронна процесія. Один чоловік встає, знімає кепку, схиляє голову і хреститься. Другого зворушив його жест. Рідко у наш час побачиш таку добру людину. У вас, мабуть, дуже чуйна і добра душа. Перший чоловік. А як інакше? Це ж як-не-як моя теща. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. 80-ті роки. Зустрічаються якось два одесити. Ісаку, чому ти такий сумний? Мене зняли з посади першого секретаря райкому партії. Як же це сталося? Та якась сволота донесла, що я таки безпартійний.